Де за два роки можна купити найдешевшу квартиру в Україні? Квартира за три мільйони у столиці може бути вашою, якщо середній щомісячний дохід складає двадцять шість тисяч гривень. І це при умові, що десять років ви відкладатимете усю зарплату. У Вінниці квартиру за два мільйони ви купите за вісім років, якщо середня зарплата у місті двадцять з половиною тисяч. А у Львові квартира обійдеться дорожче – два з половиною мільйона гривень із щомісячним доходом у двадцять п'ять з половиною тисяч. Результат буде за сім з половиною років. За ці ж кошти, але за шість років можна купити квартиру в Ужгороді та Івано-Франківську. Обійдеться вона в мільйон сімсот тисяч. Житло у Черкасах, Тернополі, Житомирі та Чернівцях дешевше, в середньому мільйон шістсот тисяч. За шість років його реально купити при середній зарплаті у двадцять дві тисячі. Як і в Рівному, Одесі та Луцьку, де квартира обійдеться у півтора мільйони за п'ять з половиною років економії. Якщо дохід двадцять тисяч, то за п'ять років можна придбати квартири у Чернігові, Полтаві, Хмельницькому, Кропивницькому та Дніпрі. Там квартири коштують близько мільйона. Найдешевше у прифронтових Харкові, Сумах, Миколаєві та Запоріжжі, де квартири від шістсот до дев'ятисот тисяч гривень із доходом у дев'ятнадцять тисяч гривень. План реальний за три-чотири роки. А от найдешевшим є Херсон. Там всього за два роки можна купити квартиру за півмільйона із середньою зарплатою в місті двадцять п'ять тисяч гривень.